Дуже рада бачити. Саша, ну скажіть мені, будь ласка, а зараз там писали про Банкову, ще десь, от ми зібралися, постояли.
Ну, зараз вони будуть, наскільки я розумію, у нас же тут є три лідери опозиції.
Це дитина чи зрадниця Росії, я вибачаю.
Вони прийняли рішення, що треба зараз йти і е, пробувати пробити закон про, про постанову.
Чому людей не позвали туди?
Ну це, ну,
Люди розчаровуються, Саша, ну кожний раз, ну це вже просто смішно.
ну це питання, це питання не до мене насправді.
І якось воно так. Саша, я тебе.
Я.
Я дуже.
Привіт.
Боже, привіт, сонечко моє. Диви, яка гарнюсінька. Що? Я переживала за тебе, мама мені як написала, я думала, що я здурію.
Дивно.
Нема дитини, да, дзвони, Саша дзвонила.
Я сьогодні, не я сьогодні, я не сьогодні, завтра будемо піднімати це. Я теж, мені теж не подобається.
Саша, я чесно тобі кажу, мені соромно.
Мені теж не подобається.
Мені вже соромно.
Можна було б, звісно, якось.
І людей, бачиш, менше. Взагалі перестануть ходити. Ну не можна ж так. Ну що не керований бунт чекають, чи що вони чекають?
Да, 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 да.
А воно до цього йде.
Да, до цього йде.
До цього йде. І між іншим, вчора вночі мені ця історія в Одесі дуже не подобається, тому що мені здається, що зараз точечно Росія буде робити отакі виходки.
Все, побіг я в парламент, да. Все, я побіг в парламент.
Це ж з Богом. Танечко, йди сюди, киця. Це Таня Чорна.